Головний компроміс може бути в тому, що ми визнаємо по факту тимчасову окупацію певних територій України, але однозначно ніколи не підемо на визнання юридичної незаконної анексії Російською Федерацією Криму, Донецька, Луганська, Запорізької, Херсонської областей. Це абсолютно є неприйнятним як для української влади. Я не можу собі уявити президента Зеленського, який би це зробив, і він би не був президентом, я думаю, впродовж короткого часу. Другий момент: переважна більшість українців проти таких поступок. Кілька місяців тому було опитування центру Разумкова, де 80% українців виступають проти так званих поступок або компромісів з Російської Федерації. Лише 5% українців готові були би підтримати втрату юридичну українських територій заради якогось миру. Ані президент, ані навіть парламент не можуть прийняти рішення про відмову від українських територій. Конституційний лад, куди включається і територіальний устрій, це виключна прерогатива всеукраїнського референдуму.